Доброго дня, шановні аграрії! Ви дуже часто задаєте нам запитання, які ж мікроорганізми можуть розкладати рослинні рештки. Тому в цьому випуску рубрики «Ви питаєте, ми відповідаємо» я розповім вам про мікроорганізми, які розкладають рослинні рештки. Мікроорганізми, які використовують для свого живлення органічні сполуки рослинних решток, називають сапрофітами, і саме вони беруть активну участь у розкладанні рослинних решток. Умовно цих мікроорганізмів ми можемо розподілити на дві групи. Перша – це корисні або ще не патогенні. Ці мікроорганізми не завдають ніякої шкоди рослинам, які вже будуть посіяні на цьому полі під час вегетації, вони не є збудниками хвороб, а є навпаки антагоністами різних хвороб рослин. Тому ці мікроорганізми і називають корисними. До цих мікроорганізмів ми можемо віднести гриби роду триходерма, аспергілус, також можна туди віднести бактерії роду бацилус, ентеробактер, ентерококус, азотобактер. Друга група представлена шкідливими мікроорганізмами або патогенами. Ці мікроорганізми під час вегетації культури уражують її і використовують її як культуру-живитель, тобто паразитують саме на цій культурі. В подальшому при збиранні цієї культури вони зберігаються на стерні і розкладають рослинні рештки, при цьому накопичуючись і зберігаючись до того моменту, як посіють наступну культуру, яку вони можуть заразити. До цієї групи можна віднести гриби роду фузаріум, ботритіс, різоктонія, деякі види аспергілус і також різноманітні бактерії, такі як ервінія, клострідіум, які при збиранні попередника починають живитися рештками. Давайте розглянемо на прикладі, які мікроорганізми можуть розкладати рослинні рештки. Під час обстеження посівів сої в одному із господарств Івано-Франківської області я відібрала рослинні рештки кукурудзи, яка була попередником сої. Під час мікроскопіювання решток кукурудзи ми знайшли гриба Склеротінія склеротіорум. Даний збудник хвороби викликає білу гниль на соняшнику, сої та ріпаку. Для кукурудзи він не є специфічним збудником хвороби, але він може розкладати рослинні рештки, які Зберігаються в ґрунті після збирання попередника. Для того, щоб не допустити розвиток патогенів на рослинних рештках, що сприяє їхньому розмноженню і поширенню в ґрунті, можна використовувати біологічний деструктор «Екостерн». Цей препарат містить в собі гриби роду триходерма, а також бактерії Азотобактер хрококум, Bacillus subtilis, Ентеробактер та Ентерококус. Завдяки цьому складу цей препарат ефективно розкладає рослинні рештки, займає нішу фітопатогенів, які можуть розвиватися як сапрофіти після збирання культури, на якій вони паразитували, і в подальшому дозволить вберегти врожай наступної культури від зараження збудниками хвороб. Для захисту від збудника білої гнилі ми рекомендуємо додавати до біологічного деструктора «Екостерн» також біологічний фунгіцид «Склероцид». Адже саме до складу цього фунгіцида входить природний ворог збудника білої гнилі Коніотіріум мінітанс, який ефективно пригнічує розвиток склероцій в ґрунті і самого збудника. Детальніше про правильне застосування та ефективність застосування цієї суміші препаратів я розповім вам у наступному відео.